Вода – основа життя на землі. третього жовтня у мікрорайоні «Промінь» було відкрито бювет. Свідками події стали представники міської влади та жителі. Запрошений на захід священник провів молебень за джерело якісної питної води. Урочисто перерізали святкову стрічку міський голова Анатолій Федорчук та депутат міської ради Володимир Пилипчук. Володимир Пилипчук зазначив про важливість відкриття бювету і поділився планами на майбутнє.
Сьогодні це для нас свято, те, що люди хотіли е, зробити, щоб вода, тому що всі хвороби, які в нас є, це від води. І я е, впевнений в те, в то, в те, що ми сьогодні, сьогодні зробили велике діло, ми дали людям воду. Вода, я вважаю, що це для людей. Ну, на цьому ми зупинятись не будемо. Ми вже почали ремонтувати будинки, ми почали е, повністю на кожне звернення, яке є в цьому мікрорайоні. І я думаю, до кінця року більшинство цієї роботи ми виконаємо.
Мешканка району Аліна Нетреба згадує часи, коли чиста питна вода була доступною далеко від будинку. Тепер же все близько. Жінка висловлює подяку.
Дуже вдячні цим людям, які зробили для нас це, бо в нашому районі нема жодної, ну, жодної колонки, жодного, жодної криниці, тільки в хатах, в які хвилин п'ятнадцять або десять іти, і не, не, не завжди туди попадаєш. Набирати воду важко, нема де брати її, і заго-, або за-, завчасно ми її готуємо, так як часто відключають воду в нашому районі, або завчасно готуємо, або їздимо на машинах <laughs> набирати десь в других районах. Спасибо.
Чисту підземну воду куштували і представники місцевої влади. Люди довго юрбилися біля бювету, щоб переконатися, що тепер вони є повноцінними власниками чистої та якісної води. Тетяна Підгурська, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».